Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні неділя, 2 листопада, і закінчився проєкт «Вернісаж осінніх барв». Не зв'язала я все, що я хотіла, все, що я планувала. Ну, я і знала, що так буде. Ну, все ж таки вирішила прийняти в ньому участь і хоч щось, але зв'язати. Так, перша категорія «Діти то наші квіти». І в ній я планувала зв'язати своїм дівчаткам лабуби, але потім все ж таки ми домовились, що вони їм уже не потрібні, так як у них їх багато є купованих. Ну і вже трішки вони так відійшли, тому я з ними домовилась, що вони їм не потрібні. І замінила я лабуб на коника для своєї старшої онучки. Ну і тут у мене ще трішки не знаю, як воно вийде. Зв'язала я ось такого коника. Ось такий гарний вийшов. Але мої дівчата забракували кольори. Сказали, що він схожий на прапор тих нелюдів. Ну, мені він не схожий. Я зараз сама обходжу ці всі кольори, поєднання цих кольорів, але оцей колір – це колір такий джинсовий. Він мені не синій. Ну і розміщення кольорів не таке, і тут не білий, а молочний. Ну, так як їм не сподобалось, я вирішила зв'язати ще один. І зробила його в такому кольорі. Ну, онучка не знає, що це я для неї в'яжу, я просто в'яжу, так як я частенько з нею раджуся, то я їй того показала, і от вона мені сказала <laughs> за кольори. Зробила я в такому кольорі. Ось такий другий. Ці два коники з пряжі Діва. Ось такі гарненькі. Ну і так як вирішила, що їй буде оцей другий коник, ну я зв'язала собі на наявність ще ось такого коника з пряжі джинс. Ось так. Але коли вона побачила цього, вона сказала, що цей самий кращий. І тепер я не знаю, що мені робити. Так як мені хотілося для неї залишитись діви, А цей зв'язаний з пряжі джинс. А в Діві саме таких кольорів немає. У мене дуже велика палітра, ну таких саме кольорів там немає. І от я тепер не знаю, мабуть, доведеться їй розповісти, що це я для неї хочу. Меншим не буду нічого казати. Бо для середньої онучки, ну я вже не раз повторювала, що для середньої онучки в мене мавпочка готова, а для меншої песика ще немає. Ну, мабуть, доведеться старшій признатися, щоб все ж таки вона обрала собі якогось з оцих. Ну, якщо обере цього, причеплю тут підвісочку, і то, може, залишу і з джинсу, не знаю. Ну, якийсь із коників для моєї онучки є. Тому перша категорія в мене закрита. Да, невеличкі просування, але ж трішки є. Ось так. Перша. Друга категорія була осінь найкраща пора для натхнення. Тут я планувала собі кардиган. Ну, воно й не кардиган, а навіть не знаю, як це назвати. Воно так більше буде такого спортивного стилю, кофта. Кофта, не кофта, ну, ви зрозуміли. Так, ну, я і знала, що я її не завершу, так як плечові в'яжуться в мене довго, бо основний мій час іде на в'язання іграшок, так як це моя, так сказати, робота. Тому так, але в мене вив'язане тіло майже повністю, так він весь не влазить. Ось показую, доки дов'язано низ. Тут, де буде застібатися, я зняла на булавочки, ще не вирішила, як я закрию. А низ буде, зараз на світлішому покажу, на темному не видно. А низ планую я ось так підшити. Вже ось у мене намічено, де він буде підшиватися, відкриті, мабуть, петлі, отак підшию. І сюди зв'яжу таку, як її назвати, не знаю, ну, в общем, таку стрічечку, <laughs> ну, не стрічечку, звісно ж, зв'яжу для зав'язування таку штучку, <laughs> хай буде так. То у мене тут майже вив'язаний низ, залишилось, ну, не знаю, це я приміряла вже свою довжину, ну, рядочків, ну, може, 7 ще пров'яжу і буду вже, мабуть, я підшивати. Ось так. Тому тіло майже готове, залишилось зовсім трішки. Гудзики вже мені прийшли, я 3 вида виписала, ще не знаю, на яких я спинюся, я поки що їх не брала. Тому так, ось другий мій Пункт другий, друга категорія. У мене не закрита, але вона просувається. Хоча на цьому тижні я, мабуть, ні разу її і не в'язала, не встигла. Були там другі у мене процеси, не встигла. Так, третя категорія. Тут я заявляла зігріємо ручки і ніжки, так як шкарпетки я для себе зараз не в'яжу, ні для себе, ні для своїх домашніх. Якщо шкарпетки, то це для хлопців. Тому я вже давно збиралася пару років зв'язати собі гетри. Починалися з рожевих, бо в мене були рожеві ботинки, доки я їх, і ниточка була, доки я їх зносила, і купила в другому кольорі, і туди мені потрібні такі молочні, отакі якраз гарний колір. Ось так я їх показувала раніше в відео, там була і підсйомочка, у мене є, вірніше. Ось так вони будуть виглядати на ніжці. Вони в мене готові, я їх ще, щоправда, не попрала, тому петельки ще такі кривенькі. Ось так. Третя категорія в мене те, що я планувала, я зробила. Четверта категорія. Планувала я зробити серветку за майстер-класом Оленки Буганової, але не встигла. І ниточку купила, але не встигла. І сюди в мене є зв'язаних ось таких два гарбузики. Я також їх вже вам показувала, в'язала я їх в іграшковому бумі. І ось такі два гарбузика в мене йдуть в цю категорію, але серветочку я обов'язково все одно зв'яжу. Так, п'ята категорія. Кожної осені я розквітаю знову. Це там, де ми беремо любий другий вид рукоділля, окрім в'язання. І сюди я брала свою вишивку. Я була впевнена, що я її, хоч би я й кожен день вишивала, я все одно б її всю ще не вишила. Але просування в мене тут зовсім малесенькі, тому дуже нічого не буду й показувати. Вишилась у мене тільки ось оця стежечка. Зашилася. Отут уже навіть не пам'ятаю, чи це в мене було, чи я теж трішки, тому що вже, мабуть, з місяць я її зовсім не просувала, ну ніяк не вистачає часу, дуже-дуже хочеться.
Але поки що так, а зараз з цими відключеннями то взагалі не знаю. Ну, ось так, дуже мені подобається все, що виходить. Дуже буде, сподіваюся, обов'язково буде колись ця картина в мене. Але коли буде, то колись, не знаю. Але дуже хочеться. Ось так. Це була моя п'ята категорія, яку я зовсім провалила. Ну і шоста «Тепло наших рук», де ми в'язали на благодійність. У мене є дві пари шкарпеток. Ви їх також вже бачили, тому довго спинятись на них не будемо. Ось ці дві пари шкарпеточок зв'язались у мене в цій номінації. Ось так, зараз вам швиденько їх відзнімаю. І ці в мене що для чоловіка моєї знайомої. Ми з нею домовилися, що якщо вона надумає відправляти посилочку, то ми з нею зустрінемось, я їй їх передам. Якщо ні, то 16 числа, ну, якщо вона до 16 числа не буде йому відправляти посилочки, то 16-го ми з нею зустрінемося, запрошують нас до нас в клуб знову, там буде щось буде проходити. І нас туди запрошують з нашими виробами, тому віддам їй тоді там, якщо ну, вони готові, випрані, все. Ці шкарпетки разом з ось така в мене корзиночка. В мене їх зовсім небагато, але є 5 пар. Ось такі шкарпеточки. Я їх сьогодні відправлю Оленці Бугановій. Вона збирає там для хлопців, і я їй обіцяла до понеділка відправити, тому ось ці 5 пар поїдуть туди до Оленки. Ось так. Зараз я їх заміряю, попідписую розміри, запакую в пакетики і віддам дітям, вони відправлять. Сьогодні вони будуть їхати в місто і відправлять Оленці посилочку для хлопців. Так, це в мене все. Більше нічого сьогодні я вам не покажу. Так, просили мене там показати, як я ще, до речі, не відповіла на коментарі, не було світла, але побачила коментар, що Просить одна моя постійна підписниця, просить показати, як я в'яжу із пряжі самба, або як ми її називаємо травка, як я в'яжу голочки для їжачків. <clears throat> Мабуть, в наступному відео, бо зараз я не взяла і, якщо чесно, трішки поспішаю, тому, мабуть, у слідуючому відео, ну, а може до цього відео ще зроблю підзйомочку, тоді приєднаю, подивлюся, як воно вийде, покажу, як я в'яжу з тієї пряжі. Так, поки що це все. Мирного всім неба, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.